Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Антиномії чистого розуму. Секція 7. Критичне вирішення космологічної суперечки розуму з самим собою. Уся антиномія чистого розуму ґрунтується на діалектичному аргументі. Якщо дано зумовлене, то дано також і цілий ряд усіх його умов. Нам дано предмети чуттів як зумовлені, отже і так далі. Через цей умовивід, що його більший засновок видається таким природним і очевидним, впроваджується за відмінністю умов у синтезі явищ, оскільки вони витворюють ряд, відповідна кількість космологічних ідей, які постулюють абсолютну тотальність цих рядів і саме тому неминуче втягають розум у конфлікти з самим собою. Та перш ніж викрити облудність зазначеного софістичного аргументу, ми мусимо підготуватися до цього, виправивши та визначивши певні поняття, що виступають у ньому. Насамперед, наступне положення є вочевидь і безсумнівно певним. Якщо дано зумовлене, то тим самим нам задано й регрес у ряді всіх його умов, бо вже поняття зумовленого саме собою спричинює те, що через нього щось відноситься до певної умови, і оскільки та теж є зумовленою до якоїсь віддаленішої умови і так далі через усі члени ряду. Це положення є, отже, аналітичним і нітрохи не боїться трансцендентальної критики. Це є логічний постулат розуму – простежувати розсудком і якомога далі те пов'язання поняття з його умовами, що притаманне вже самому поняттю. Далі, якщо зумовлене так само, як і його умова, є річчю самою по собі, то тим, що дано перше, не лише задано регрес до другого, але й уже насправді дано те друге, а що воно стосується всіх членів ряду, то тим самим заразом дано й завершений ряд умов, а відтак і безумовне, або радше передбачається, що дано зумовлене, яке можливе лише через той ряд. Тут синтез зумовленого разом із його умовою є синтезом голого розсудку, який уявляє речі так, як вони є, без огляду на те, чи можемо ми досягти знання їх і як. Натомість, коли я маю до діла з явищами, які, будучи лише уявленнями, зовсім не є даними, якщо я не досягаю знання про них, себто їх самих, бо вони є ніщо інше, як емпіричні знання, то я не можу сказати в тому самому значенні. Якщо дано зумовлене, то дано також і всі умови, як явища для нього, а значить не можу жодним чином робити висновок про абсолютну тотальність їх ряду. Адже явища в самій апрегензії суть не що інше, як емпіричний синтез у просторі та часі, і отже дані лише в ньому.
Та з того, що зумовлене є даним у явищі, зовсім не випливає, що тим самим заразом дано і передбачається синтез, який становить його емпіричну умову. Він має місце допіру лише в регресі, а без нього ніколи. Але в такому разі можна, либонь, сказати, що регрес до умов, себто тяглий емпіричний синтез, на цьому боці приписано або задано, і що не може бракувати умов, які даються через цей регрес. Звідси вияснюється, що більше засновок космологічного умовиводу бере зумовлене в трансцендентальному значенні чистої категорії, тоді як менше засновок бере його в емпіричному значенні розсудкового поняття, застосовуваного лише до явищ. Отже, тут виступає та діалектична омана, що її звуть софізма figurae dictionis. Але ця обмана є не штучна, а цілком природна злуда посполитого розуму, адже через неї ми передбачаємо в більшому засновку умови та їхній ряд, так би мовити, наосліп, коли дано щось як зумовлене, бо це є не що інше, як логічна вимога, приймати завершені в своїх рядах засновки для даного висновку, і тут не знайти жодного часового порядку в пов'язанні зумовленого зі своєю умовою, вони наперед вважаються самі по собі даними водночас. Далі в меншому засновку так само природним є розглядати явища як речі самі по собі і як просто дані розсудку предмети, як то діється й у більшому засновку, де я абстрагувався від усіх умов споглядання, що то лише за них предмети можуть бути дані. Але при тому ми прогледіли одну гідну уваги різницю між поняттями. Синтез зумовленого з його умовою весь ряд умов у більшому засновку жодною мірою не несе в собі ані якогось обмеження часом, ані поняття послідовності. Натомість емпіричний синтез і ряд умов у явищі, яке підводиться в меншому засновку під більший, є необхідно послідовними і даними лише в часі, почергово. Отже, тут я не міг передбачити так, як там, абсолютну тотальність синтезу виставленого ним ряду, бо ж там усі члени ряду дані самі по собі, без часової умови, а тут вони можливі лише через послідовний регрес, який дано лише дійсним його виконанням. Після викриття такої хиби аргументу, який поспільно лежить в основі космологічних тверджень, можна з повним правом дискваліфікувати обидві супротивні сторони як такі, що їхні вимоги не спираються на солідні підстави. Але тим їхня сварка ще не була б закінчена в тому сенсі, що вони переконалися б у неправоті їх обох або однієї з них у самій суті стверджуваного у висновку, нехай і очевидно, що не вдалося б побудувати його на добротному аргументі.
Нічого бо не видається яснішим, як те, що коли один з двох стверджує «світ має початок», а другий «світ не має початку, а існує одвічно», то хтось із них мусить мати рацію. Та якщо так, то неможливим є будь-коли встановити, котра сторона має рацію, бо ж ясність аргументів у обох однакова, і суперечка триває надалі, як і раніше, дарма що на суді розуму обидва табори закликано до примирення. Таким чином не лишається жодного засобу, аби ґрунтовно і на вдоволення обох сторін закінчити суперечку, окрім як дати їм врешті переконатися, що вони сперечаються ні за що, раз можуть так гарно спростувати одна одну, і що певна трансцендентальна видимість вималювала перед ними дійсність там, де нічого немає. На цей шлях залагодження нерозв'язної суперечки ми тепер і станемо. Елеат Зенон, тонкий діалектик, був вельми засуджуваний уже Платоном як свавільний софіст за те, що, аби показати своє мистецтво, намагався позірними аргументами довести якесь положення, а потім тут же іншими такої самої сили знову його спростувати. Він стверджував, що Бог, він для нього був, ймовірно, нічим іншим, як тільки світом, не є ні скінченним, ані нескінченним, ні перебуває ані в русі, ані в спокої, і до жодної іншої речі не є ні подібним, ані неподібним. Тим, хто його за це засуджував, видавалося, що він хотів цілковито заперечувати два суперечливі одне щодо одного положення, що є безглуздо. Одначе, як на мене, по-справедливому його не можна було в цьому звинувачувати. Перше з цих положень я незабаром висвітлю докладніше. Що ж до решти, якщо під словом Бог він розумів універсум, то мусив, без сумніву, казати, що він ані пробуває постійно у спокої на своєму місці, ані змінює його, рухається, бо всі місця є лише в універсумі, а він сам, отже, не перебуває в жодному місці. Якщо Всесвіт охоплює собою все, що існує, тоді він не є ані подібним, ані неподібним до жодної іншої речі, бо поза ним немає жодної іншої речі, з якою його можна було б порівняти. Коли два суперечливі одне щодо одного судження передбачають нереальну умову, то попри їхній конфлікт, який і не є властивою суперечністю, обоє відпадають, бо відпадає та умова, що єдина за неї кожне з цих положень повинно було мати силу. Якщо хтось каже, що кожне тіло або пахне добре, або пахне недобре, то тоді можна знайти третє, а саме, що воно, тіло, зовсім не пахне, і таким чином обидва суперечливих положення можуть бути хибними.
Коли ж я кажу, що воно або духмяніє, або недухмяніє, vel suaveolens, vel non suaveolens, то обидва ці судження є контрадикторно протилежні одне одному, і лише перше є фальшивим, тоді як його контрадикторна протилежність, що деякі тіла не є духмяними, обіймає собою ті тіла, які зовсім не пахнуть. У попередньому протиставленні per disparata випадкова умова поняття тіла запах лишається ще при супротивному судженні і отже не усувається ним, тому останнє судження не було контрадикторною протилежністю першого. Отож, коли я скажу, світ з погляду простору або є нескінченним, або не є нескінченним, non est infinitus, то якщо перше положення є хибним, його контрадикторна протилежність «світ не є нескінченним» мусить бути істинною. Таким чином я усуну лише нескінченний світ, не постулюючи іншого скінченного. Та коли сказати «світ є або нескінченний, або скінченний, не нескінченний», то обидва висловлювання можуть бути хибними. Адже тоді я розглядаю світ як визначений сам по собі з огляду його величини, не лише усуваючи в протилежному положенні нескінченність, а з нею може й ціле окремішнє існування світу, а й додаючи визначення до світу як самої по собі дійсної речі, що так само може бути неслушно, у тому разі, якщо світ зовсім не був би даний як річ сама по собі, а отже ані як нескінченний, ані як скінченний з погляду його величини. Нехай дозволять мені називати таке протиставлення Entgegensetzung діалектичною, а те протиставлення, яке фігурує в дійсній суперечності, аналітичною опозицією. Отже, з двох діалектично протиставних одне одному суджень обидва можуть бути хибними через те, що одне не просто суперечить другому, але й говорить дещо більше, аніж вимагається для суперечності. Розглядати два положення – світ з погляду величини є нескінченним, і світ з погляду його величини є скінченним, як контрадикторно протилежні одне одному означає вважати, що світ увесь ряд явищ є річ сама по собі. Адже він зостається, хоч би як я усунув нескінченний або скінченний регрес у ряді його явищ. Та коли я відкину цю передумову або цю трансцендентальну видимість і буду заперечувати, що світ є річчю самою по собі, то контрадикторна протилежність Widerstreit цих двох тверджень обертається на суто діалектичну, а що світ існує аж ніяк не сам по собі, незалежно від регресивного ряду моїх уявлень, то він не існує ані як саме по собі нескінченне, ані як саме по собі скінченне ціле.
Він виступає лише в емпіричному регресі ряду явищ і аж ніяк не сам по собі für sich selbst. Тож якщо той ряд повсякчас є зумовленим, то його ніколи не дано цілим, і світ, отже, не є безумовним цілим, себто як такий не існує, ані нескінченним, ані скінченним за величиною. Те, що було сказано тут про першу космологічну ідею, про абсолютну тотальність величини в явищі, стосується також і цілої решти цих ідей. Ряд умов наявний лише в самому регресивному синтезі, а не сам по собі в явищі, як у самостійній речі, даній перед усяким регресом. Тому я муситиму сказати, множина частин у тому чи іншому даному явищі сама по собі не є ані скінченною, ані нескінченною, бо явище не є сущим самим по собі, і частини даються щойно лише через регрес до компонувального синтезу, і в цьому регресі, який ніколи не дається абсолютно цілим, ані як скінченний, ані як нескінченний. Те саме стосується ряду підпорядкованих одна іншій причин або ряду від зумовленого аж до безумовно необхідного існування. Цей ряд з погляду його тотальності ніколи не можна вважати ні за скінченний, ні за нескінченний, бо він, як ряд субординованих уявлень, полягає лише в динамічному регресі і ніяк не може існувати перед тим регресом сам по собі, як самостійний ряд речей. Отож антиномія чистого розуму при його космологічних ідеях усувається шляхом показу того, що вона є суто діалектичною, суперечністю видимості, яка виникає від того, що ідею абсолютної тотальності, значущу лише як умова речі самої по собі, застосовують до явищ, які існують лише в уявленні, і якщо утворюють ряд, то в послідовному регресі, а більше ніде. Із цієї антиномії, одначе, можна дістати справжню користь, хоча й не догматичну, та все-таки критичну й доктринальну, а саме, не прямо довести через неї трансцендентальну єдність явищ, коли хтось, бува, не задовольнився прямим доведенням у трансцендентальній естетиці. Це непряме доведення полягало б у такій дилемі: якщо світ є самим по собі існуючим цілим, то він є або скінченним, або нескінченним. Але як перше, так і друге є неправильним, згідно з поданим вище доведенням антитези з одного і тези з іншого боку. Отже, неправильним є й те, що світ, сукупність усіх явищ, є самим по собі сущим цілим. Із цього випливає, що явище взагалі поза нашими уявленнями суть ніщо, і це ми й хочемо висловити через трансцендентальну ідеальність перших.
Це є важлива заувага. З неї видно, що повище доведення чотириякої антиномії були не химерами, а ґрунтовними аргументами за передумови, що явище або чуттєвий світ, який охоплює собою їх усі, суть речі самі по собі. Але конфлікт між виведеними звідси положеннями виявляє, що в передумові закладено помилку і тим приводить нас до відкриття правдивого характеру речей як предметів чуттів. Трансцендентальна діалектика, отже, надає підтримку аж ніяк не скептицизмові, а радше скептичному методу, який може показати на ній приклад своєї великої корисності, якщо дозволити аргументам розуму виступати один проти одного з цілковитою свободою, і вони тоді врешті приносять хоч і не те, чого від них очікувано, та проте в кожному разі дещо корисне і помічне для виправлення наших суджень.